Який найкращий комплімент вам робили у житті?
Боже, важко сказати. Їх було багато, але я ціную все, що стосується, типу, розуму. Мені часто говорили, що, наприклад, там, ти розумніша, ніж я. Якщо це каже мій чоловік, то мені це дуже приємно. Якщо це інші люди, то, в принципі, так собі.
А який найгірший комплімент вам робили у житті?
У мене часто запитували, чи я не вагітна, типу, вау, я тебе можу привітати. Ну, вони хотіли це сказати у вигляді компліменту, але зазвичай, ну, типу, так як я не вагітна <laughs> і не була вагітна, а мені це 10 років підряд вже кажуть, то я вважаю, що це найгірший комплімент. Щодо зовнішності, якщо ви точно не знаєте, чи жінка не вагітна, то не варто робити компліменти, взагалі запитувати стосовно цього.
Найкрасивіша в світі, мабуть.
А який найгірший?
Найгірший. Вредно, як твоя мама. А вона буває різна, тому це може звучати як комплімент.
Мабуть, про кохання, що ти рядом, що ти поруч.
А який найгірший комплімент вам робили у житті?
Ну, робили, не хочу зараз згадувати.
Посмішка гарна, волосся гарне, татуювання класні. Це топові компліменти.
А який найгірший комплімент вам робили у житті?
Та не було таких <laughs> компліментів, вони ж на той розраховані, щоб підняти настрій, а не засмутити. Отакий сумнівний, так? Так, чекай, у мене якось так чоловік каже смішну фразу. Ну, типу, щось ти дуже так багато говориш <laughs> і така дуже вспильчива. От, ну, такий от комплімент був.
Ну, можливо, за мої очі, що гарні, голубі.
А який найгірший комплімент вам робили у житті?
Найгірший. Та ні, такого не було.
Найкраща мама.
А який найгірший комплімент вам робили у житті?
Товста.
Ну, навірно, все робили і красива, і розумна, бо в своє время була і красива. <laughs> Розумна не знаю, може.
А який найгірший комплімент вам робили?
Найгірший? Ой, ви знаєте, не було такого. Якось не пам'ятаю я, що таке. Да.
Найкращий комплімент. Те, що я гарний мідер. Ну, я граю в ігри, і там є лінія, яка називається мідер. І хто на ній стоїть, да, і мені був комплімент найкращий, що я гарний мідер.
Поняв. А найгірший комплімент?
О, найгірший. А я погано особо не запам'ятаю. А, саме як комплімент.
Да.
То навіть не знаю. Ні, не згадаю.
Не знаю, ти красивий.
А який найгірший комплімент вам робили? Не знаю, з поганим характером.
Ти дуже довірливий.